Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі, таємницю. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. <clears throat> Як написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю спасти людей від гріхів, щоб ми з вами не проводили вічність у пеклі, тому що ми є грішні, і по Божій справедливості всі люди заслуговують на покарання. Розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Але Бог любить людей і не хоче, щоб люди після смерті потрапили туди. Тому Ісус Христос приходив на цю землю. Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи, за наш обман, за наше п'янство, за наші погані вчинки. Ісус Христос поніс покарання, і Він помер. Но в третій день Христос воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, тобто довіриться жертві Христа, Бог її може простити і спасти. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощеною, оправданою і спасеною. Жодними добрими справами ми не оправдаємось. Но Ісус Христос є наше оправдання. Ісус Христос є дорога, правда і життя. Тільки один посередник між Богом і людьми є Ісус Христос. Вірите в Нього, дорогі люди. Бог сьогодні кличе усіх людей, простягає свої люблячі руки. Прийдіть до мене всі, покайтеся і вірте в Господа Ісуса Христа. Прийміть дар життя вічного. Це подарунок від Бога. Його можна лише прийняти вірою. Вірити в Нього і спасатися. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня, міцного здоров'я, щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.